Вже завтра, восьме березня, Міжнародний жіночий день, який для більшості чоловіків є ще одним приводом висловити найтепліші почуття до представниць прекрасної статі. Зазвичай у цей день жінкам прийнято дарувати квіти. Чимало людей асоціюють це свято з тюльпанами чи іншими весняними квітами, тож крамниці ними, можна сказати, переповнені.
До восьмого березня е, до нас поступили троянди, тюльпани, хризантеми. Ну, звісно, попитом більш користуються весняні квіти – це горшечні, примули, нарциси, тюльпани. Як вітчизняного виробника, так і імпортні. Троянди від сімдесяти гривень і до ста п'ятдесяти, тюльпани п'ятдесят-шістдесят.
Весняні іриси по сорок гривень, тюльпан разного кольору, свіжий, гарний, по шістдесят гривень, хризантеми, пишні веточки по сто тридцять гривень, розочка від ста гривень, сто, сто сорок, сто п'ятдесят. Самые великі, високі, большие голландські рози по сто вісімдесят гривень.
Мімоза вважається однією з найголовніших березневих квіток. Вона підкуповує своїми жовтими пухнастими квіточками і дарує перше весняне тепло і гарний настрій. Напередодні свята знайти мімозу у Покровську неважко. Доставляють її з Грузії.
Цветок весенний, люди спрашивают, составляют букеты с другими цветами. Э, имеет прекраснейший запах. Женщинам доставляет огромную радость. восемьдесят гривен сто грамм мы ее отпускаем. Э, оптовые, если продажи, там чуть дешевле будет цена. Но у нас ее пришло большое количество, и, слава богу, мы ее уже почти распродали всю.
Флористи кажуть, можуть запропонувати квіткові композиції на будь-який смак та гаманець.
Потом у нас есть разноманітні коробочки, начиная от трёхсот гривен и выше. Шары по сто пятьдесят гривен. Букеты от пятисот гривен можно сделать букетик кругленький, там зелень, э, гипсофилка добавить, потому что ну, у людей разный достаток, и мы можем сделать на любую сумму.
Останнім часом популярністю користується послуга доставки.
Зараз е, йдуть замовлення, навіть якщо люди на відстані, вони, вони замовляють квіти, щоб привітати рідних тут в місті. Ну і також приходять люди, які тут зараз в місті покупають. Порівняно з минулим роком, та й взагалі з попередніми роками попит зменшився, звісно, бо жінки повиїжджали, чоловікам нікого вітати. Ну так. Але все рівно хтось приходить та купує.
Ну і наостанок декілька порад, які допоможуть вам вибрати квіти та порадувати своїх найрідніших та найчарівніших. Якщо ви хочете, щоб квіти якомога довше стояли, потрібно вибрати рослини із зеленими або наполовину розкритими бутонами. При покупці троянд варто звертати увагу на листя, що знаходяться під бутоном. Вони мають бути спрямованими вгору. При покупці квітів завжди оглядайте стан стебел, пелюсток, зрізів та бутонів. Тільки так вам вдасться вибрати букет, який довго радуватиме своїм свіжим зовнішнім виглядом. Тож вітаємо з прийдешнім святом, весни в душі та щирих посмішок.